двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. Вже тиждень як їмо такі от яблука. Сорт називається Ерлі Женева. Такі от яблука гарні. Падають. Хороший ранній сорт. Набагато смачніший за білий налив. От. Такі от яблука. Зараз візьму кілька зважу. От такі от гарні яблука. Сорт дуже смачний, солодкий з кислинкою. Найкраще його споживати, звичайно, як він лежиться після збору десь добу. Якщо прямо з дерева, то є в ньому така от різка кислинка. Зараз зважу. сто шістдесят вісім грам. Яблуко нещільне, сто п'ятдесят сім грам. От розмір в середньому сто п'ятдесят грам. Можуть зберігатися до тижня десь в домашніх умовах в темному місці. Після влежування два-три дні стають дуже смачними, солодкими. Дуже соковиті, ароматні. Набагато смачніші за білий налив. Ще дуже часто в них такі червоні прожилки, яскраві, як полежать, проявляються. Хворіє цей сорт борошнистою росою, але одна-дві обробки і от дивіться, які яблука чисті.
Без, без пошкоджень взагалі. От. Всім рекомендую цей сорт.